Вкладайтеся зручненько, засинайте солоденько. Бембі. Бембі з'явився на світ у лісовій гущавині. Він лежав біля своєї мами, олениці, на маленькій галяві, надійно схованій серед густих чагарів. Згори над галявою повисли рясно зелені лапаті віти високих дерев. Здавалося, що мати з оленям матимуть спокій у своїй схованці. Але цікава, всюдисуща сорока таки вистежила їх. Яке чарівне дитя! Заверещала вона і майнула нетрями, розносячи новину серед мешканців лісу. Цокотіння крилатої плетухи привернуло загальну увагу. Десятки птахів та звірят побігли, пострибали, полетіли, щоб побачити нового мешканця лісу. Між кущами вистрибом поспішали зайці, розпушивши хвости, перелітали з гілки на гілку білки, а між ними і над ними пурхали пройдисвіти горобці. Навіть сова, що цілий день куняла в темряві, навіть вона прокинулась, бо одне зайченя затарабанило по стовбуру дерева так, що затремтіло совине дупло. Хто там, хто? Сонно пробуркотіла сова, не знаючи останніх новин. Прокидайся, сово, гукнуло їй зайченя. В родині королівських оленів народився малий королевич. Всі поспішають його побачити, сказала білка, зазираючи в дупло. Ходімо з нами. Зітхнувши, сова розправила крила і полетіла слідом за усіма. Навколо галявини вже зібралися білки та зайці. Вони дивилися крізь кущі, розглядаючи оленицю і мале плямисте створіння поруч з нею. Створіння називалося Бембі. Той був новонароджений королевич лісу. Але не всі ще його роздивилися.
Сова перша порушила урочисту тишу. Оце то подія, сказала вона. Оце то подія. Таке не часто буває. Не часто трапляється побачити новонародженого королевича, та ще й у лісі. Прийміть наші поздоровлення і привітання. Олениця підвела очі. Дякую, тихо сказала вона. Потому вона ніжно підштовхнула носом свого сонного сина. Малий теж підвів голову й озирнувся. Вона підштовхнула Бембі ще раз, прошепотіла: підведися, і підбадьорливо лизнула його. Оленятко різко звелося на тонкі ніжки, вони в нього тремтіли, і, силкуючись встояти, малий сперся на маму. Ви погляньте лиш, він уже намагається стояти, закричало зайченя барабанщик і затарабанило по землі зразу двома лапами. Він шикарний. Барабанщику, докірливо похитала головою мати зайчиха, де ти набрався таких словечок? Ноги в оленяти були, як ви самі розумієте, ще слабкі, але воно уперто стояло поруч із мамою. Потроху звірі почали розходитися, кожен вклонявся, прощався і йшов своєю дорогою. Барабанщик прощався останній. Як ви назвете маленького королевича? Запитав він. Я назву його Бембі, відповіла олениця. Бембі, повторив барабанщик. Бембі непогане ім'я. Рости здоровий, Бембі. І він пострибав слідом за сестрами й мамою. Незабаром усі звірі довідались, як звати оленятко. Того літа в лісі було напрочуд гарно. Небо променилося ясною блакиттю, дерева красувалися буйнозеленим листям, а земля рясніла різнобарвними квітами, що яскріли, наче зірки, жовті, червоні та білі. Бембі любив ходити з мамою лісовими стежками, такими вузенькими, що кущі сплітали над ними свої віти. Часом гілка зачіпала його за ногу, чи якийсь кущ боляче стьобав по стегну.
Але мама завжди бувала поруч і щоразу допомагала вивчати закони лісу. Потроху в Бембі ставало дедалі більше друзів. Білочки вітали його, стрибаючи слідом. «Доброго ранку, королевичу!» Опосуми звисали з дерев, погойдуючись на хвостах, і кричали: «Привіт, королевичу Бембі!» Оленя здивовано озирало звірят, не відповідаючи їм. Воно ж бо іще зовсім не вміло говорити. Якось Бембі з мамою вийшли на галявинку і зустріли там барабанщика зі всіма його родичами. «Ей, Бембі!» – гукнуло зайченя. «Пограймося». «Так, так, пограйся з нами», – закричала сестра барабанщика. І зайці почали гасати по галявині, перестрибуючи через галузки, горбочки й купини трави. Вони закружляли навколо Бембі так швидко, що в того запаморочилось у голові. Оленя скам'яніло, захоплене й здивоване. Барабанщик перескочив через колоду, і всі його сестри стрибнули слідом за ним. «Ну ж бо, Бембі!» – гукнуло зайченя, – «стрибай до нас». Бембі врешті наважився. Він стрибнув і впав животом на колоду. Дві його ноги зависли по один бік її, а дві з іншого боку. Оленя безпорадно сповзло з колоди, та барабанщик тільки вухами повів. «Нічого, зараз не вийшло, вийде іншого разу», – підморгнув він. Бембі випростав ноги і підвівся знову, але він і досі ще не вмів розмовляти. Оленя незграбно потупцювало за барабанщиком до зграйки птахів, що сиділи на гілці, низько похилені над землею. Бембі глянув угору. «Це птахи, Бембі», – сказав йому барабанщик. «Птахи». «Птахи», – повільно вимовив слідом за ним Бембі. Це було перше слово, яке сказав юний королевич. Барабанщик та його сестри аж затанцювали від захвату, та й самому Бембі було дуже приємно. Він знову і знову повторював собі щойно вивчене слово.
А уздрівши метелика, що перелітав стежку, вже впевнено гукнув: "Птах, птах!" "Ні, Бембі, – відповів барабанщик, – то не птах, то метелик. Метелик зник серед жовтих суцвіть. Бембі, як щасливий всезнайка, підійшов до квітів, нахилився й гукнув: "Метелик!" "Ні, Бембі, – виправив барабанщик, – то не метелик, то квітка. Він занурив ніс між квіти і понюхав. Бембі зробив те ж саме та раптом злякано відсахнувся. Він торкнув носом щось волохате й тепле. З квітів виринула чорна маленька голова з двома блискучими очками. "Квітка!" – закричав Бембі. Чорні оченята моргнули зразу обидва. Мале звірятко вийшло з квітів, блиснувши проти сонця білою смугою на чорній спині. Заєць аж лягав зі сміху. Він так реготав, що довго не міг спромогтися на слово. "Ніяка це не квітка, – нарешті пояснив барабанщик. "Це скунс, звірок такий". "Квітка, – повторив Бембі, потопаючи в зливі нових слів. "А мені байдуже, – сказав скунс. "Молодий королевич може називати мене квіткою, коли хоче. Мені навіть подобається це ім'я". Так Бембі здобув ще одного приятеля, а скунс нове ім'я. Одного ранку Бембі з мамою пішли стежкою, якою досі ще не ходили. Стежка пролягала густими хащами, аж ось попереду з'явився просвіт. Олениця з сином увійшли в чагарі, заплетені в'юнкими рослинами. За кілька кроків видніла осяяна яскравим сонцем галявина. Бембі хотів негайно ж туди побігти, але мати спинила його. "Зачекай, – мовила вона, – не можна вибігати на моріжок, не впевнившись, що там безпечно. Повільно, обережно вона ступила кілька кроків, прислухалася і втягла напруженими ніздрями повітря, повертаючи на всібіч голову. І лише тоді гукнула до сина: "Ходімо".
Бембі вистрибнув з чагарів. Йому було так радісно і гарно, що він почав підплигувати на зеленому моріжку. Такого чудового просторого місця йому ще не доводилося бачити. «Лови мене!» – гукнула мама й побігла. Бембі кинувся навздогін. Йому здалося, що він летить, легко, без жодного зусилля. Мати навчала Бембі гратися і бігати у високій траві. Вони описували кола, тішачися простором та безпекою. Це тривало довго, поки нарешті олениця зупинилася відпочити. Бембі гасав далі, вивчаючи все довкола. І як же він здивувався, коли раптом побачив свого малого приятеля скунса, що сидів серед квітів. «Доброго ранку, квітко», – сказав Бембі. Останнім часом його словник значно збільшився. Скунс відповів на привітання, чемно усміхнувшись. Але Бембі не міг довго встояти на одному місці. Він стрибнув ще раз і побачив барабанщика, який тут таки неподалік поскубував разом із сестрами смачну конюшину. Ледве повертаючи язиком у роті, повному конюшини, барабанщик все ж таки спромігся запросити приятеля. «Скуштуй, Бембі, поскуби разом із нами». Бембі скуштував. Ця трава була незвичайна не тільки на вигляд, смакувала вона теж незвичайно. Оленя швидко зрозуміло, що зайці недарма її полюбляли, і запам'ятало, яка на вигляд конюшина, запашна їжа досі йому невідома. Та коли він іще раз ткнувся носом у смачне зілля, звідти виплигнула велика зелена жаба і спокійнісінько пострибала собі до ставка, що виблискував зовсім поруч. Бембі був украй здивований. По-перше, він досі ніколи не бачив жаб, а по-друге, вперше уздрів ставок. Він прожогом кинувся до води, щоб краще все розгледіти. Де ж могла подітися та жаба? Бембі здивовано оглядав кола, що ширилися блискучою гладінню, і підійшов ще ближче зазирнути в ставок.
Водяне плесо потроху заспокоїлося, але, глянувши в воду, Бембі стрибнув назад. Він страшенно злякався, бо побачив оленя, що уважно дивилося на нього з води. Не лякайся, Бембі, засміялася позаду мама. Ти просто бачиш себе у воді. Бембі глянув ще раз, але тепер уже двоє оленят дивилося на нього з води. Це було вже занадто. Бембі знову стрибнув назад та, звівши голову і сторожко озирнувшись, він побачив, що це йому не привиділося. Поруч з ним стояло ще одне оленя. «Здоров», – сказало воно. Бембі відступив назад, зупинився, потім знову позадкував і кинувся чимдуж до мами, яка спокійно поскубувала траву поруч із іншою оленицею. Бембі вклонився незнайомці і злякано озирнувся на оленя, що бігло за ним слідом. «Не бійся, Бембі», – сказала йому мама. «То маленька Фаліна, а це твоя тітка Ена. Ти не хочеш привітатися з ними?» «Добрий день, Бембі», – сказали олені. Але Бембі нічого не відповів. «Ти ж хотів познайомитись з іншими оленями», – додала мати. «А тітка Ена і Фаліна такі самі олені, як ми з тобою. Чого ж ти мовчиш? Невже ти не можеш до них обізватися?» «Добрий день», – прошепотів Бембі ледь чутно. «Ходімо побавимось, Бембі», – запропонувала Фаліна, що здивувалася, почувши голос нового свого знайомця. Такий він був тихий. Вона стрибнула і лизнула Бембі в ніс. Бембі стрімголов помчав від неї, а Фаліна побігла навздогін. Здавалося, що малюки летять, не торкаючись до землі. Вони бігали одне за одним, не знаючи втоми, перестрибуючи горбочки й невисокі кущі. Коли оленята зупинилися, вкрай захекані й потомлені, вони були вже добрими друзями. Потім оленята рушили гуляти в парі, неквапно ступаючи по соковитій траві. Бембі відчув, яким цікавим стає життя, коли знайдеш щирого приятеля, і весь аж промінився щастям.
А прогулянки з мамою ставали тепер ще цікавіші. Вони знаходили нові стежки та барвисті галявини. Це був час найбільшої радості Бембі і найбільшого страху. Якось далеко в лісі щось тріснуло, і мама сказала, що то стріляє людина. Людина, яка полює на оленів. Бембі побачив у материних очах щирий безпорадний жах, коли вона додала: то смерть, невблаганна смерть глухо тріснула в лісі, а смерть наздоганяє так швидко, що найпрудкіший з оленів не може від неї втекти. Стережися озброєних людей, сину, сумно мовила олениця. Минали дні, листя на деревах жовкло, хилилася й висихала трава, безжалісний вітер обдирав гілки, і ті стирчали чорні, голі, розпачливо похитуючись під похмурим сірим небом. Якось уранці Бембі прокинувся від холоду. Холод проймав його і поколював сотнями гострих колючок. Ще не розплющивши очей, оленя відчуло, що в повітрі потягло чимось незвичним, зовсім-зовсім новим. Бембі сторожко визирнув зі своєї схованки. Все навкруги було вкрито чимось білим. Це сніг, Бембі, сказала йому мати. Виходь, пострибай трохи, не бійся. Обережно, обережно Бембі ступив на сніг. Його копитце зразу ж глибоко пірнуло в пухнасту м'яку ковдру. Оленяті доводилося високо підіймати ноги, щоб переступати. Знову й знову він підкидав сніжні хмарки та пластівці снігу, наче мерзле листя спадало оленяті на спину і на ніс. Сніжинки лоскотали горло і поколювали очі. Бембі був у захваті. Сонце яскраво відбивалося від сліпучо білої поверхні. Повітря було чисте, м'яке, а навколо весело кружляли і падали білі зірки. Вибігши на горбочок, Бембі побачив, що все, поки сягав зір, стало біле.
Навіть ставок був білий, а посередині білого ставка сидів барабанщик. «Біжи сюди, Бембі», – крикнуло зайченя. «Поглянь лиш, вода задубіла. Ти коли бачив таке?» Він барабанив задньою ногою по кризі. Тут можна навіть ковзатися. Ось дивись, як це робиться. Барабанщик розігнався і помчав через ставок. Бембі надумав спробувати й собі, але ноги під ним роз'їхалися в різні боки, і оленя впало на тверду кригу. Бембі гадав, що це зовсім не смішно, хоч барабанщик аж зайшовся реготом. «Слухай, барабанщику, – сказав Бембі, марно намагаючись зіпнутися на ноги, – пограймось в щось інше. Він нарешті випростався і струшував тепер примерзлі грудочки снігу. А де квітка? Де квітка? – замислився барабанщик. Здається, знаю. Біжімо. Він допоміг Бембі зійти на берег, і вони побігли. Барабанщик попереду, оленя за ним, до нори, де жили скунси. Звірята нахилилися і по черзі зазирнули в нору. Там, мирно посопуючи на своєму ліжку, вистеленому засушеними квітами, лежав маленький скунс. «Прокидайся, квітко!» – гукнув Бембі. «А що, вже весна?» – сонним голосом спитав Квітка, напіврозплющивши очі. «Ні, щойно зима почалася», – сказав Бембі. «Це так гарно. Що ти тут робиш?» «В мене зимова сплячка», – поважно відповів малий скунс. «Хіба ж ти не знаєш, що всі квіти сплять узимку?» Барабанщик позіхнув. «Знаєте, друзі, мені теж захотілося подрімати. Бувай, Бембі, ще побачимося». Оленя повернулась до мами. «Не турбуйся, Бембі, – сказала олениця. «Зима скоро закінчиться, знову прийде весна». Бембі ліг спати в затишній теплій хащі, куди вітер не міг продертися. Він снив про веселі ігри, про друзів, про те, як вони бавитимуться, коли прийде весна. В оленяти все, що було попереду, справжні пригоди, справжні радощі та печалі, крізь які він має пройти, доки стане дорослим оленем з гарними рогами над головою. Він стане неодмінно. Стане ним Бембі, малий королевич великого лісу. Його казка тільки починається.